Слава Україні! Героям слава! Шановне товариство, вітаю вас на моїй сторінці. Мені приємно знову з вами зустрітися, і я думаю, я буду далі продовжувати мої концерти, буду пропагувати бандуру і буду розказувати історії з мого життя протягом цього часу, всього, що зі мною сталося. А разом з тим хочу подякувати всім за те, що прийняли участь у моєму марафоні і живому концерті, який відбувся місяць тому. І хочу сказати, що під час перегляду концерту у Сполучених Штатах Америки на громадську організацію Cleveland Майдан поступило 500 доларів, а в Україні поступило 5 тисяч гривень. Але рахунки відкриті. Якщо хтось дивиться мої концерти, то прошу, під відео є дані банку, де можна перерахувати ще гроші на українську армію, зокрема на воїнів, які втратили руки, ноги і будуть спеціально робитися їм протези для того, щоб вони продовжили своє життя нормально. Так що запрошую всіх вас до пожертв. Дякую і до зустрічі!